Вітаю! Сьогодні роли в домашніх умовах. Старший син замовив. Їв би їх кожного дня. Відкриття ніякого не буде, але там деякі лайфхаки присутні. І так, нам потрібен рис, листи норі та вершковий сир, а все інше по бажанню. У мене рибка і болгарський перець. Почерговість приготування: листи норі, рис, сир, риба, перець. І так формуємо наші роли до останнього листочка норі. А ось і лайфхак. Я скручую роли з обрізаних листів норі. Два маленьких листи норі змочуємо водою і склеїмо між собою. Додаємо начинку і збираємо наш рол. Також, коли залишився дуже маленький шматок норі, формуємо з рису прямокутний килимок, як показано на відео. І тоді кладемо норі і всю іншу начинку і завертаємо. Зверху посипаємо кунжутом. Нічого складного немає. Скрутили один рулетик, потім інший, і ви вже профі. Смачного! Нехай вас Бог береже!